Чому він більше не зустрічає мене з роботи? Подумала Оксана, відчиняючи двері квартири. Ще кілька місяців тому песик Рікі вискакував до неї перший, радісно махаючи хвостом. Тепер він лежав у своєму улюбленому куточку і повільно піднімав голову. Старість робила своє. Син підліток, який завжди грався з Рікі, тепер більше часу сидів у телефоні. Йому було важко дивитися, як пес слабшає. Він навіть сердився на себе, на світ, на час. Іноді тихо бурмотів. Чому все так несправедливо? Але ввечері, коли батьки вже лягали спати, хлопець заходив до кімнати Рікі, сідав поруч і гладив його шерсть. Собака важко, але вдячно притискався, а хлопець шепотів. Я пам'ятаю, як ти вчив мене бігати, як ми гуляли взимку. Як же я тебе люблю. Того вечора вони обоє заснули разом. А вранці хлопець прокинувся першим і зрозумів, що Рікі вже спить назавжди. Він довго плакав, обіймаючи улюбленця, і лише тоді відчув, найважливіше, що він встиг сказати, це «люблю».